Незадовго до початку розвитку мого YouTube каналу у мене почали з'являтися колоди в моїй колекції колод. Це, зокрема, ну, дешеві спочатку були, типу Bicycle. Але потім я виріс до високого рівня кардиста, і в мене почали з'являтися дорогі колоди. Це, зокрема, від компанії Теорія 11. У мене їх три. Ось. Це від Теорії 11 колоди. Star Wars, Piracy Playing Cards і Mandalorian. Це три колоди в мене є від цього виробника. Ну, далі йдуть такі ну, більш дешеві колоди. Це в мене з Грузії колода є. Ще в мене є ось така колода, вона китайська, це золота, ну, з позолотою. Bicycle є дві колоди. Orbit, одна колода в мене взагалі є. І більше всього колод, ви помітили, в мене є від Organic Playing Cards. Я є шанувальником цієї компанії, тому що вони виробляють колоди з мінімалістичним дизайном. Мені це дуже подобається. Ну і ціна в них дуже така оптимальна. Але через рік там, чи 2 роки вони можуть коштувати дуже дорого, тому що в них маленький тираж. І їх знайти вже буде дуже тяжко. І колод в моїй колекції 20 штук. Сама дорога колода на даний момент є від компанії Fontaine. Вона не стара, я її купив нещодавно, місяця два назад. І вона мені дуже подобається. Я давно хотів таку колоду, і в мене є обзор на цю колоду. Ну, ось така колекція колод в мене є.